Я, наприклад, за заздрістю дивлюсь на Садового, на місто Львів, і мені подобається просто, що от так от він з громадою разом от все, ну, перетворює своє місто. І завжди міський голова Львова, він завжди разом з громадою. Чи то якісь проблеми, чи от навіть ми бачили і цю революцію, ну просто заздрісно. От я вже свої скільки разів такі от висловлювала, ну я би хотіла, щоб в Чернівцях теж був такий міський голова.
Ви знаєте, любий міський голова, дякую за запитання, насправді багато дуже важливих тем підняли. Міський голова, який обраний громадою, він розуміє, що він від громади залежний і він має працювати. Якщо людину призначили, він працювати не буде. Що стосується Львова, е, я вже говорив про це, ми зустрічались, і я, Віктор Анатолійович, вас запрошую. Е, ми домовились до того, що приїдуть на днях, буквально другого числа, третього числа, сюди приїжджає близько двадцяти керівників підприємств, громадських організацій Львівщини, для того, щоб з нашими керівниками підприємств, громадськими організаціями поділитися досвідом, обговорити якісь напрямки. Ви знаєте, що у нас, на жаль, за три роки майже був знищений, знищена співпраця і зв'язок з містами-побратимами, яких можна багато чому вчитися, з якими можна працювати і в культурному напрямку, і в освітньому, і в бізнесовому. Але співпраці цієї не було. Будемо пробувати її зараз відновити, але в тому числі, в тому числі, я бачу, що є інтерес про поглиблення співпраці з Львовом. Тому що зараз, взагалі на Західній Україні, ці львівські бізнесмени, там керівники потужних також підприємств, де працюють тисячі людей, вони бачать розвиток економіки Західної України спільно. До прикладу, і знаєте, це, що мені більше всього подобається, що коли якась картинка починає складатися сама по собі. Наприклад, абсолютно паралельно до нас приїхали представники футбольного клубу «Карпати Львів» і пропонують, щоб Буковина разом з, ну, зробити другим клубом спільним такий консорціум футбольних клубів. Тобто Карпати допомагають Буковині, Буковина допомагає Карпатам, в результаті легше е, виживати. Ми будемо обмінюватися досвідом, і саме головне, про що я хотів би сказати, що якраз досвідом спільними зусиллями робити життя краще.